Я студентка польського університету і на даний час навчаюся у Польщі. Але душею я з Україною і з українським народом. Я була шокована тими подіями, які трапилися на Майдані. І зараз я хочу зачитати свій вірш, який присвячений саме цьому. Горить столиця, плачуть небеса. Через байдужість влади пішли сини з життя. Палає Київ, гірко заливається майдан. Та що ж ти робиш, клятий бандюган? У тебе руки по лікті у крові. Плюю на тебе, огидний ти мені. А ви? Так ви, погані беркутяки, за гривень 100 не побудуєш хати, за гривень 100 померлих не вернеш, поранених не зцілиш і совість не минеш. Пройдуть роки, пройде той важкий час. І що тим найціннішим буде уже для вас? І як у вічі дітям будете дивитись? І як до Бога будете молитись? А що ти скажеш матері своїй, яка мовляла: «Зупинися, сину мій»? Ганьба тим зекам, що при владі, палати їм у полум'ї, у аді. Нехай той виродок у пеклі погорить, український народ йому вже не спинить. І молиться всесильна батьківщина, і дим закрив ті київські будівлі, та не впаде навколішки Вкраїна, і не зневіриться у своїй силі. Ми всі повстали за матерів сестер, за умерлих ранених людей. Ми – це народ, який піднявся для розгіну тих псів із беркутівського загіну. Бо ми ще можемо протистояти псячій силі, ще потанцюють їхні діти на їхній же могилі. Дякую.